Атопічний дерматит – вирок чи інструкція до дії. Як правильно визначити та лікувати захворювання? Чи можливо від нього вберегтися та як навчитися з ним жити? Про це говорили медики Коломийського дерматовенерологічного диспансеру у дитячій лікарні.
Основне завдання медичної конференції – навчити педіатрів точно визначати хворобу – атопічний дерматит, обирати правильну тактику діагностування та лікування і вчасно скерувати хворого до фахівця.
Вся група атопічного дерматиту – це є надзвичайно поширене таке поняття, але на сьогоднішній день вона згуртована в одну таку патологію. І сюди входять різні і сверблячі дерматози, і дитячі екземи, і нейродерміти. Атопічний дерматит поняття, значить, воно колись прирівнювалось до поняття нейродерміту, тільки нейродерміт був обмежений і дифузний нейродерміт. От питання дифузного нейродерміту було виведено в окрему нозологію атопічного дерматиту.
Часто атопічний дерматит з'являється у дуже маленьких діток. На появу перших симптомів впливає багато факторів, зокрема спадковість, повітря, чистота у помешканні, їжа, буквально все навколо.
Починається, як правило, атопічний дерматит в ранньому дитинстві, до пару місяців, коли йде грудне вигодовування дитини. І якщо дитина має генетичну схильність до того, і на цю генетичну схильність нашаровується там неправильне вигодовування, неправильний догляд дитини, то в подальшому ми можемо мати проблеми атопічного дерматиту, дитячих екзем, дифузних нейродермітів.
Загалом поняття атопія свідчить, що це неправильна, незвична хвороба. Наприклад, народжується здорова дитина у здорових батьків, а потім у неї з'являється незрозуміла реакція на певні речі, зокрема мамине молоко чи оточуючий світ. Це захворювання вчені назвали атопічний дерматит. Туди входять атопічний дерматит, атопічний риніт, бронхіальна астма та екзема.
Найчастіше появляється атопічний дерматит тоді, коли хтось один з батьків має проблеми алергії і атопії. Якщо мама або батько, спостерігається десь відсотків 30-40. Якщо двоє батьків, аж 80% випадків. Якщо в сім'ї сімейний анамнез хтось хворіє бронхіальною астмою, бронхітами, з астматичним компонентом, якщо хворіють кропив'янкою або іншими проявами алергії, реагують на пилок, пилюку, на пір'я, на цвітіння рослин. Може дитина має дуже велику ймовірність захворіти атопічним дерматитом.
Атопічний дерматит супроводжується сухістю шкіри, хоча більше половини діток мають саме суху шкіру. Якщо її зволожувати та лікувати, вона не призведе до атопії. Основне – вчасно звернути на проблему увагу.
Є суха шкіра. Є такі загальні рекомендації. Перше, температура води повинна бути 36,6-37 градусів Цельсія. Це є всюди написано, мало хто з батьків свідомо до цього підходить. Не можна такі в воду додавати трави.
Морські солі, лаврові листи, ну і так далі, і тому подібне. Тому що вода до чого висушує шкіру, а до того ми ще даємо засоби, які її ще більше висушують. І таку воду треба кип'ятити. Не з метою дезінфекції, не так з метою дезінфекції, як з метою пом'якшення води. Тому що є місця, де є дуже жорстка вода.
На обліку в Коломийському дерматовенерологічному диспансері є 147 осіб із діагнозом атопічний дерматит. Зокрема, 56 дорослих, 24 підлітки та 67 дітей.